Всем привет! С вами я Ваня. Сьогодні я буду, як вам сказати, отамого прибирати. Це моя база. Пробачте, що так довго відео не виходило, просто не було натхнення, знаєте. Ой. Та й не було коли ще. То на рибалці я завжди, то ще десь. Ой. Ё-моё. Надо вилізти ще туди якось. Раз. Фу. Да. Ну, тут, в принципі, чисто, тільки треба, типа, оце покривало поправити. Ну, зараз ще оце скласти, поприбирати іменно тут все таке. Можна було б і тут позамітати якось. Мусор вивезти. Бо спалити в мене нема такого нічого. Футболку знайшовши. Фіга собі. Це вниз. Кстати, якщо буде видно, то отамого з цих досок тут, із тих матеріалів я буду строить базу. Да. Щоб начать. Поки що таке якось поставлю. Це, наверное, вниз. Уй. І прям вниз. Ще якась фігня. Не до сідушка. Та. Думаю, щоб не так голосно ще було. Це якось я не так голосно ще й буду. Ну, скидати я це не буду, я просто так витріпаю його. Да. Кс. Хай поки тут полежить. А я в углу там поприбираю поки що. Отому поняли. Віщо це все? Ё-моё. О, це ще нормально сидіти тут. Так. Що в портфель? Портфель в мене як подушка служить. Так. Ну, дофіга тут всього, щоб було м'яко лежати. В кінці, кажеться, тут буде прям тако. Муа.
Може, по когось подушки найду ще. Так, куди їх тільки тепер? Оце сперва треба забрати. Тут його. Тут камери, походу, було перекрита камера. Тоже туди. А подушки поки що сюди. Тихо. Щось летить. Що в мене там таке? Та нічого такого нема ще й. Ой. Це треба забрати сюди поки що. І по-хорошому віника піти взяти. Щоб позамітати тут. Зараз замету, застелю і тако буде. Ой, якби мені тут злізти. Да. Ё-моё. Тут яка висота що тут. Ой. Це покривало туди кинув. Ё-моё, чуть би носом вперед не впав. Так, тепер треба знайти віник. Ой. Ой, як тут маленька. Кстати, ось у мене спінінги. Ой, ось я перший. Який. Це буде мене так покидати просто. А це я другу подарю. На ДР следующее. На ЦДР. Ой. Ё-моё. О, віничок якраз таки. Ё-моё, приплюснувся. Закрию. Да, скоро.